Надо его как-то так... О! Тихо, тихо, тихо. Мама! О, это нормально.
Давай, я в тебе вірю.
Теперь его надо перевернуть. О! О!
Прийшла, а тут господарює Анна Сергіївна. Що це за звуки?
Мам,
Ну,
ну как-то уже подустала.
ну, м?
Оно подустало уже.
Ну, все, виключай.
Ну, оно... Все, надо, надо уже
Угу. Тут у нас салатик буде з цибулькою, з майонезиком. Яка смачна вечеря.
так, посолить. Будет норм или еще? Я думаю. Поперчить. У Аньки есть.
У нас сьогодні четвер вже. Взяла додому останній журнал, щоб зранку прокинутися і заповнити його. Вибачте, будь ласка, за брудні вікна. І що ви думаєте, я прокидаюся, а світла немає. Ось такі справи. Але все одно я сіла <laughs> на кухні у темряві і пишу. Анютка спить. Поки стою на зупинці, чекаю на трамвай. Вже хвилин сорок, напевно. Слухайте, ну, з транспортом це треш. Дуже швидко звикаєш до хорошого, якось можеш спланувати свій час. Е, я маю на увазі там, у Братиславі, а тут, ну, просто е, чисто в тупу стою і чекаю. І не знаю навіть, чи приїде він, чи ні. Цей трамвай. Вчора було те ж саме. Чекала я тринадцятий маршрут автобусу. Він так і не приїхав. Приїхав якийсь тролейбус, я сіла на нього та доїхала до Аніної квартири. Ось така ситуація з транспортом у Миколаєві. Мені здається, у Рівному все ж таки тролейбуси і, ну, там трамваї немає, то вони частіше трішки ходять, ніж тут.
От, що я хотіла сказати, поки чекаю, окрім <laughs> возмущень. О, єсть, єсть, їде! Е, значить, сьогодні я була вже останній день на своїй роботі. Е, зробила все, що повинна була. Е, встигла заповнити всі журнали. Е, також написала заяву про звільнення. Е, вже не буду більше працювати у ліцеї, тому що поки у країну не планую повертатися. От, тому всі свої справи потрошечку роблю. Мій трамвайчик. Приїхала до мами Олі на роботу, вона працює у Велмарті. Сьогодні до шістнадцятої години, тому я її трішки почекаю і ми поїдемо додому.
Ну, это скучно, долго папа не, точно не высидит. Так что мы сразу.
Я хотела еще сделать бутеры.
А у вас есть тут свет?
Тут?
Есть вообще сейчас у вас свет?
А, не, не, выключили тут.
Значит, у вас с шести до восьми.
Покажеш?
А на пленке.
Не, не шести. А, шести.
Надпись прочитай.
Ми в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече.
Ані, можна сказати, Ані мало просто татуїровок, і вона ще їх ще робить.
Оце яка друга чи третя?
Это пятая.
П'ята?
Ну, смотри, раз, два, три.
Ну, такі маленькі.
Ну, это маленькая, четыре, а, пять, и еще на, на, у мене ще одна на нозі.
А, це М, маленька. Така гарненька дівчинка. Маміна хоче їсточки.
Дуже, я голодна. Марсюшка! Я його не бачила ще. Ось он.
Прийшов їсти, а їсти нема що.
А ну, я хочу, я хочу к Марсю.
І в якості десерту тортик з Велмарту. Угу. Це, до
Я
По
речі,
вспомнила.
акції.
штучна червона ікра.
Імітована.
Імітована. Коштує скільки?
сімдесят одна гривня.
сімдесят одна гривня. Тут триста двадцять п'ять грамів, і вона прикольна і навіть смачна. Так що, у кого є Велмарт, зверніть увагу, будь ласка, на таку ікру.
Сьогодні у нас п'ятниця. Ранок починається з повітряної тривоги. Хоча є сьогодні світло. І це великий плюс. Також є вода. Це теж плюс. Поки Анютка спить, я поп'ю кави. А потім, коли вона вже прокинеться, ми поснідаємо і поїдемо на ринок. Є у мене трішки часу, поки Анюта спить. Я її чекаю, то ми можемо з вами поговорити. Перше питання. На рахунок транспорту. Я останнім часом декілька разів скаржилася вам на це, але виявляється, що таке тільки в мене. Мені так повезло. Вчора розмовляла з мамою Олею, то вона каже, що ну, вона так довго не чекає ніколи. Тому це питання ми закриваємо. Я, в принципі, ну, за кордоном всього рік. Все своє життя я прожила у Миколаєві. І ніколи з цього питання не обурювалася. Було все ок. Просто, напевно, я за цей рік звикла до хорошого, що довго не чекаю. І коли я приїхала у Миколаїв, і мені за буквально декілька днів потрібно зробити багато справ, а ти стоїш на зупинці, спека плюс тридцять п'ять, і ти ще чекаєш по півгодини, <laughs> по сорок хвилин транспорт, то, знаєте, ну, таке незадоволення. Але я розумію, що то не сама страшна проблема у житті, що може бути, тому ви оце, знаєте, не звертайте на мене уваги. Така, типа, приїхала цаца, да? От, і чекає вона на зупинках. Я зовсім не цаца, я дуже така, знаєте, людина, яка може до всього підлаштуватися, майже до всього. От, тому закриємо це питання. Я думаю, що саме головне, щоб в Україні закінчилася війна. Це основне питання, а то все таке. Будуть зручності для людей, Буде все. Я дуже на це сподіваюся. Головне, щоб все це жахіття закінчилося найшвидше. От. Що ще хочу сказати? За три дні, вівторок, середа, четверг, я поробила майже всі свої справи, основні, які запланувала, значить, по роботі. Сходила на нарощування вій, у перукарню, потрапила у суд, забрала рішення про розлучення. До речі, його я замовляла по електронній пошті, писала заяву, скидувала фото паспорту, ідентифікаційного номеру і так далі. І коли я вже приїхала, я тільки його забрала. Тому, якщо ви знаходитеся за кордоном і не знаєте, що є зараз така послуга у багатьох держструктурах, що людина, яка знаходиться за кордоном, може по електронній пошті це все замовити, а потім вже, коли приїжджає на місце, то може забрати. От будете знати, що зараз ну, досить добре, що є такі у нас нові технології, знаєте, що можна все швидко зробити, навіть не перебуваючи у місті. От. Так би я точно не встигла. Далі я їздила у податкову. Навіщо і що я там робила? Розказую. Коли я ще була у місті Рівному, я довго думала, перевіряла все ретельно, тому що я така людина, не всім довіряю, навіть і знайомим, і друзям. От. Але, але після багатьох моїх перевірок і переконань для себе, я вирішила, що хочу зробити для себе таку пенсіонну накопичувальну програму. Заключила договор зі страховою компанією. Знову ж таки, повторю, в цій компанії працюють мої хороші знайомі, вони теж є учасниками такої, ну, схожої програми. Тобто це накопичувальна пенсійна програма. Я кожного року плачу якусь суму грошей, договір на двадцять років, і потім після двадцяти років я отримую суму, яку я платила, і плюс там відсотки. Звісно, вони щось там вираховують, тому що я застрахувала життя на рахунок Де Т П, потім Якщо є там, будуть якісь там захворювання, ну, у разі моєї смерті, якщо я <laughs> не доживу, ну, скажімо так, до цих двадцяти років, на яких у мене укладений договір, то ці кошти, які я вкладала, отримують мої діти по п'ятдесят відсотків тої суми. п'ятдесят відсотків Ані, п'ятдесят відсотків Нікіти. От, я, знаєте, багато питань задавала, ну, тобто, не просто так там, от мені сказали, я пішла. Ні, я до цих речей дуже ставлюся так, знаєте, обережно. От, і що я хочу сказати? Значить, є у нашій країні дуже така класна опція, що якщо ти або навчаєшся і платиш за це гроші, або е, ти е, ну, платиш у страхову компанію, е, то, е, значить, е, ти приносиш довідку про доходи з твоєї роботи, плюс цю квитанцію, плюс там договір зі страховою компанією, ксерокс паспорту, ідентифікаційного номеру, плюс реквізити банку. І держава тобі повертає вісімнадцять відсотків з тієї суми, плюс вони там вираховують зарплату твою, ту суму і так далі. Ти заповняєш декларацію, там все дівчата допомагають у податковій, тобто це все, ну, не так важко зробити. І потім це називається повернення податкових пільгових, зараз, зараз, повернення пільгових податків. Отак це називається. Це ще раз мене, знаєте, так, ну, така впевненість у мене, що я все зробила правильно. Якщо це якась була там страхова компанія, там, ну, ви розумієте, шахраї якісь, то, звісно, держава б мені не повертала <laughs> ніякі гроші за це. От, і я саме з цього питання їздила у податкову. Чому їздила туди два рази? Ні, три рази. Перший раз я поїхала податковою, в тому місці немає, вона переїхала у інше. Потім я поїхала, у мене був погано видно ідентифікаційний номер, ксерокс вже такий старий, знаєте, і навіть оригінал старий був, погано видно було літери, цифри, і мені потрібно було його оновити. А так як я поїхала наприкінці робочого дня, то я нічого не встигла, і плюс там Трохи були питання з довідкою про доходи з роботи. На наступний день я це все довідку переробили мені дівчата на роботі з бухгалтерії, дуже так швидко все підписали. От, потім я поїхала податково, оновила собі ідентифікаційний номер і подала всі документи, декларацію. Ну, якщо вже до кінця розповідати цю історію зі страховою компанією, то, значить, у мене такий договір, що я плачу дванадцять тисяч гривень на рік єдиним платежем, тобто це одна тисяча на місяць можна відкласти. Я думаю, я спеціально вибрала такі, знаєте, не важкі для себе, щоб у мене була така сума, ну, що я можу її заплатити. От, вже, здається, сказала, договір на двадцять років. І коли мені порахували суму моєї зарплати, потім скільки я заплатила, бо я принесла ксерокс квитанції, то держава мені повинна повернути дві тисячі сто шістдесят гривень. Я думаю, що не важко було зібрати ці всі документи і отримати гроші. Вважаю, що дві тисячі гривень теж на дорозі не валяються. От. Все-все так, таке, знаєте, основне поробила. Сьогодні хочемо піти на ринок. Написала собі списочок ще там у Словаччині, що мені потрібно купити. Завтра субота. Хочемо посмажити шашлик, провести час з дітьми. От. Ну, у неділю вже потрошки будемо роз'їжджатися. Я у Братиславу буду їхати через Одесу. От, бо у мене потяг Одеса-Ужгород, потім Ужгород, Кошице, автобус, а потім вже буде у мене потяг Кошице, Братислава. Нікіта повертається у місто Рівне, з Миколаєва у нього буде потяг. Ну, а Нютка вже у понеділок повертається туди до себе у батальйон.
Идем шопиться. Бабки тратить.
Це наші з Ані покупочки. А це Аня. Що хочеш сказати?
Я попросила тата, щоб він відвіз мій спальник. Так, це мій спальник волон- волонтерський. Щоб його відвіз у хімчистку. Він його відвіз. Оказується, він сказав їм випадково, що його донька служить в З С У. І вони зробили зі знижкою ціна за хімчистку. Та е, вони сказали, що, як сказати, без черги
В першу чергу військовим.
обслуговують військовослужбовців. Тобто а, люди, котрі віддають свої там вещи, вони можуть чекати цілий тиждень, а мій спальник за два дні вже готовий, чистенький, пахне.
Угу.
М-м. Дуже приємно, що, що є ще люди, особливо в Миколаєві, які цінять військовослужбовців та їх час. І вони можуть понять,
Зрозуміти.
зрозуміти і допомогти.
Угу. Так би це коштувало б чотириста п'ятдесят гривень.
А так двісті п'ятдесят.
Угу. Приємно.
Так, приємно.
У нас з Анією закінчилася питна водичка. Ми прийшли у точку видачі безкоштовної очищеної води. Зайняли чергу. Водичка.
Mm.
Класно, що є такі точки.
І біля дому.
Угу.
Я нарешті вдягла свої босоніжки, бо мама в мене їх забрала.
Мама свої просто в ремонт здала.
А Аня парилась в кросівках в жару плюс тридцять.
Нічого страшного. Це тепер вони твої.